Фліс перший сорт, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень. Жіноча плотна фліска. Може бути як куртка. Розмір XL. Ще один фліс жіночий, дуже тепленький. Розмір 170. Така велюрова фліска жіноча, а розмір L. Жіночий плотний фліс на замочку, розмір 50. Ще один такий фліс яскравий жіночий. Розмір L. Така фліска жіноча, розмір XL. Ще один фліс, теж жіночий, розмір М. Така фліска жіноча, розмір 52. Чоловічий фліс, розмір М. Жіноча легенька фліска, розмір М. Такий фліс жіночий, розмір 38. Флісова жіноча безрукавка, розмір 50. Така фліска жіноча легенька, розмір L. Плотний фліс, розмір 54. Жіноча фліска на замочку, розмір 42. Такий фліс на замку, розмір пише трійка. Легенький гольф флісовий жіночий, розмір L. І останнє теж жіноча фліска на замочку, розмір XL. Це був фліс першого сорту, вага мішечка 8 кг за 1700 гривень.